Вау, селяни, що це ви тут побудували?
А ти що, не бачиш, це гігантська пляшка, а всередині неї кола.
А, тобто це кола. Постривайте, а її можна пити?
Ну, звичайно, ось дивись, я тобі в пляшку і набрав, можеш спробувати.
Та невже, ну добре, я 100% зараз її спробую. Мені цікаво, яка вона взагалі буде на смак. І я вам хочу сказати, друзі, це найсмачніша кола, яку я коли-небудь куштував.
Приємно чути.
Ну що ж, дякую, що пригостили, а тепер я пішов по своїм справам.
До речі, хлопці, ходімо і ми по своїм справам. Точно-точно, коли їх закінчимо, знову будемо коштувати цю колу.
Так, здається, воно було десь у моєму будинку. Так, я знайшов. А саме, друзі, я знайшов насіння томатів. Тому зараз беремо і прибираємо всю цю пшеницю, а також, звичайно, картоплю. І на їх місце, друзі, садимо ці томати. Тому що селяни мене пригостили колою, а я хочу пригостити їх смачненькими томатами. Вони таке точно ще ніколи в житті не куштували. Ну що ж, посадив, а тепер давайте зробимо так, щоб все це швидше зростало ось таким чином. Подивіться, які ці томати прикольні. Ну що ж, мені вже і так вдалося виростити їх доволі таки багато. Тому деякі з них давайте одразу зберемо. Та давайте одразу цілий ряд зберемо. Звичайно, знову їх саджаємо, нехай знову ростуть. А ми, друзі, беремо ці томати і прямуємо прямо до селян. Зараз будемо їх пригощати. Селяни, постривайте, а де селяни? І куди подівалася їх величезна пляшка з колою? Ей, агов, агов, мене хтось чує.
Зізнавайся, куди і навіщо ти її перемістив?
Селяни, о, а я вас шукаю, тому що я хотів пригостити вас томатами, ви таке точно ніколи в житті не їли.
Та навіщо нам твої томати? Колу нам нашу поверни!
А, ви про ту пляшку з колою, яка була ось тут?
Кавун, не роби вигляд, що ти нічого не знаєш.
Постривайте, так а що я повинен знати? Я трохи вас не розумію.
Ми відійшли на декілька хвилин, трохи втомилися, вирішили попити колу, приходимо, ти тут стоїш, а пляшки нашої немає.
Ні, постривайте, постривайте, тобто ви хочете сказати, що це я її кудись дів?
Ну а хто ж ще? Ти єдиний, хто був в цьому селі, окрім нас.
Але ж постривайте, я також був зайнятий ділом, ось там, бачите, в мене там томати посаджені.
А ти їх, можливо, вчора посадив, хто тебе знає?
Ні, ну добре, давайте в усьому адекватно розберемося.
Так, звичайно, давай, тому що ми вже викликали поліцію, зараз будемо розбиратися.
Та ні, хлопці, ну навіщо ж нам поліція? Хіба ми самі не можемо розібратися?
Хто викликав поліцію? Кажіть, що у вас сталося?
Та що ж таке, ще й поліція одразу приїхала?
Ось цей зелений, тобто кавун, вкрав у нас величезну пляшку з колою.
Та це неправда.
Ага, ваше ім'я Кавун, зрозуміло, так це ви вкрали їх пляшку?
Та це не я взагалі, та навіщо мені це робити і як би взагалі я її вкрав? Ви бачили, вона була просто величезна.
До речі, цілком логічно, як би він один її вкрав.
Та це ж кавун, ви його недооцінюєте.
Він точно щось вигадав і це зробив.
Ну ось подумайте, навіщо мені одному стільки колу, вона ж дуже шкідлива.
Слухайте, ну насправді поки що ніяких доказів, що це зробив він, немає.
Ну то що, допитайте його.
Та ми вже, здається, все і дізналися, що треба було дізнатися, тому вирішуйте цю ситуацію самі.
Ось так, селяни, бачите.
А як нам самим її вирішувати?
Ну ось коли у вас з'являться якісь докази, можете телефонувати, і ми заарештуємо того, хто у вас вкрав цю пляшку з колою.
Більше взагалі нічого не хочу чути. Я хотів їх пригостити, а вони замість цього викликали на мене поліцію. Взагалі добре. І я вважаю, що від цього просто зараз треба відпочити, сидячи за комп'ютером та роблячи нові відео для мого каналу. До речі, про мій канал, друзі, на жаль, в останній час на відео набирається достатньо мало лайків. Я маю на увазі на нових відео. Тому так, якщо ви хочете підтримати мій канал, а також україномовний контент, просто поставте лайк. Як я і завжди кажу, у вас це не займе багато часу, а мені це дуже, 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 дуже сильно допоможе. Щоб ви знали, наскільки мені це допоможе. Тому так, друзі, давайте спробуємо набрати на цьому відео 3000 лайків, і це було б просто ідеально. Тому, будь ласка, зробіть це. І, до речі, так, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі. А тепер вже просто можна спокійнесенько сідати за комп'ютер і робити нові відео для мого каналу, нікуди не поспішаючи і роблячи, скажімо так, це в задоволення.
Ну коли він вже її покаже?
А що? Хто це? Хто це сказав? Постривайте, ну, селяни, ви що, збожеволіли? Чому ви слідкуєте за мною?
Нам потрібні докази, що саме ти вкрав нашу пляшку, а ми ж знаємо, що ти її вкрав, тому ми й чекаємо, поки ти її дістанеш.
Та звідки я її можу дістати? Воно ж просто величезна. Ви не думали про те, що я б її навіть ніде не зміг сховати?
Ось що, що, а в тобі ми впевнені, що ти б точно зміг її десь ховати.
Так, все, щось я вдома взагалі не хочу сидіти, поки за мною слідкують. Тому для того, щоб розслабитися, я хочу погодувати тварин. Хто тут у нас є? О, в нас тут є курча, тому давайте зараз візьмемо насіння пшениці, підходимо, та хоча вони самі за мною будуть йти, як ви бачите. І починаємо, друзі, одразу ось таким чином їх годувати. Давайте, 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 це дуже добре. Смачненька їжа — це завжди добре. Тому не соромтеся, підходьте. Насіння пшениці точно вистачить на всіх, про це можете не хвилюватися.
Ей, ей, хлопці, чуєте, під його будинком пляшки немає.
Ну що ж, я всіх погодував, також я заспокоївся і тепер можна спокійнесенько повертатися додому. Допрацьовувати те, що я ще не допрацював. Селяни, а що ви робите тепер у моєму будинку? Ви чому без дозволу сюди заходите? Це ще що таке?
Ну як це що? Це логічно, ми думали, що ти сховав пляшку з колою під своїм будинком, це ж ідеальне місце.
Ех, та що ж таке, це було б ідеальним місцем, якби я взяв вашу пляшку, а я її не брав.
Ну а хто це? Скажи, хто це міг тоді зробити, як не ти?
Та мені звідки знати, я що дивився в той бік. Але я впевнений в тому, що це зробив не я. І взагалі, селян, давай вже вилазь звідти. Півбудинка мені тут зіпсували.
Ну добре, добре, ми підемо, але знай, це ще не кінець.
Ну все, бувайте, і більше за мною ніколи в житті не слідкуйте. А зараз мені треба якось відновити мій будинок. Тому що, як ви бачите, селяни мені тут просто взяли та зіпсували весь фундамент. І головне, щоб будинок мій не провалився під землю. Тому я зараз ось таким чином ставлю блоки і, здається, так, фундамент витримує. А селянам, я вважаю, повинно бути соромно ось так брати та слідкувати за мною. А зараз, друзі, щоб селяни більше точно нікого не дивилися в мої вікна, я поставлю ось такі штори. Завдяки цим шторам селяни тепер просто не зможуть за мною слідкувати, тому що дивіться, що я можу зробити. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і все, я замаскувався. Тут я можу зробити те ж саме. Ну і давайте з цієї сторони також ми їх поставимо. І тепер вони ніколи не будуть за мною слідкувати, а навіть якщо спробують це зробити, вони просто нічого не побачать. Виглядає це все круто. Якщо захочу, я зможу їх відкрити. Якщо захочу, я їх закрию. Все доволі легко. Зсередини зрозуміло, як це виглядає, а як це взагалі буде виглядати зовні? Давайте подивимося. І так, друзі, щось можна побачити, звичайно, але вид вже не такий добрий, як раніше. Ну а що, як думали селяни, звичайно, я буду з ними боротися. Постривайте, ну, друзі, а це ще що таке? Кущі якісь чи що? Стоп, селян, я ж тебе бачу.
Тут нікого немає, тут ніхто не живе.
Ага, хто це тоді каже? Ти що, думав, що зможеш ось так легко за мною слідкувати? Та тебе за кілометр видно. Постривайте, ну тут, здається, ще один сидить. Так, друзі, ось ще один. Давайте вже вилазьте звідти. Сидять в кущах та думають, що я їх не бачу. Звичайно, я вас бачу, тому давайте на вихід всі.
Та що ж таке, план повністю провалився.
Звичайно, вам ще точно треба навчитися маскуванню, навіть ще там один сидить. Ей, селян, не треба витрачати дарма час, просто виходь звідси.
Ну нічого, нічого, ми ще зможемо довести, що це ти, злодій, ти грабіжник.
Ой-ой, тільки не треба ось так кричати та звинувачувати мене в тому, що я ніколи не робив. Прибирайте тут всі кущі і більше за мною не слідкуйте, скільки разів вам це ще повторювати.
Ну нічого, нічого, він рано чи пізно захоче випити колу. Згоден, і таким чином він приведе нас до неї.
До речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, як ви гадаєте, хто вкрав пляшку селян. Це зробив я, або, наприклад, хтось з селянів, або якась інша людина. Напишіть обов'язково у коментарях свою думку, як ви гадаєте, хто вкрав цю пляшку. Це знову ж таки дійсно або я, і просто від вас це приховую, або це хтось зробив з селянів, або інша людина. Напишіть обов'язково свою думку в коментарях, буде цікаво її почитати. І знаєте, щось якось взагалі стало доволі тихо. Напевно, селяни вже більше за мною не хочуть слідкувати, і насправді це добре, тому можна Спокійнесенько виходити на вулицю. І постривайте, ну, друзі, а я щось селянів взагалі не бачу. Вони що, кудись поїхали? Ей, ей, селяни, ви де? Слухайте, це максимально дивно. Спочатку пляшка кудись зникла, а потім селяни кудись зникли. Може, тут дійсно якийсь злодій завівся, та ще й мене зараз вкраде. Ні, я цього точно не хочу. Хоча постривайте, ну, друзі, так ось вони, це ж селяни. Як я одразу цього не помітив, селяни? Ей, ей, не робіть вигляд, що ви мене не бачите та не чуєте. Я ж знаю, що ви намагаєтеся за мною слідкувати. І ви доволі помітні, чуєте мене, ви доволі помітні, тому давайте перевдягайтеся. Знімайте цей костюм і надягайте свій звичайний костюм, тому що я вас все одно бачу.
Та що ж таке, ми думали, ти нас не побачиш.
Ні, ну ось ця спроба непогана, але все одно я вас побачив. Якщо ось так дивитися, не одразу видно, що тут хтось є. Але коли я ось тут проходжу, я одразу бачу, що ви тут стоїте.
Ну добре, добре, кавун, нам вже набридло за тобою слідкувати, давай миритися.
Ну нарешті, я й сам давно цього хотів.
Тільки поверни нам нашу пляшку з колою, і ми поліції нічого не розповімо, обіцяємо.
Та знову ви про старе. Якщо чесно, я вже в цьому селі не можу знаходитися.
Постривай, ти куди зібрався?
В шахту все одно в мене там є одна справа, яку я давно хотів зробити. А саме, друзі, дивіться, в мене є кам'яне кайло. Ось, бачите, ось таке воно. Всі ви знаєте кам'яне кайло, але ви також знаєте, що воно доволі таки погане. І я давно, дуже давно хотів собі його покращити, тому давайте зараз добудемо трохи заліза, і замість кам'яного кайла в мене з'явиться вже залізне кайло. А залізним кайлом вже навіть діаманти можна добувати. Останній час в мене просто не було можливості це зробити. Було багато справ і все таке. А зараз в мене з'явився час, тим паче я в селі поки що знаходитися не хочу. Тому давайте поки що побудемо тут. Що нам зараз треба? Давайте, друзі, поставимо верстак. Відкриваємо його одразу. Нам з вами треба скрафтити піч, також можна її тут поставити. Так, друзі, і мені десь треба знайти вугілля. Для того, щоб, звичайно, переплавити залізо. І давайте одразу, друзі, ми з вами це і зробимо. Мені треба всього лише 3 вугілля. Мені цього вистачить просто з головою. Забираємо його і можемо спокійнесенько зараз його переплавляти. Постривайте, ну, друзі, а звідки тут з'явилося так багато залізної руди? Щось не розумію. Тобто, хвилиночку, вхід в шахту знаходиться тут. Ви ж пам'ятаєте, друзі, я йшов, йшов, йшов сюди, добув тут трохи заліза на цьому місці, потім пішов далі, добув трохи каміння, і я проходив тут. І заліза на цьому місці не було, зараз воно є, це якось дивно. Воно що, саме по собі тут з'явилося, але ж добре. Давайте, друзі, відкриваємо пічку і переплавляємо нарешті наше залізо. Слухайте, ну і так як цього заліза тут багато, давайте також його добудемо. Ось таким чином. Постривайте, а щось воно не добувається.
Ай, боляче, не бий!
А, стоп, що?
Що? Хто це? Селяни, це ви? Ви де? Хвилиночку, ви що в цих блоках сидите? А якщо ось так?
Ей, не роби цього, зрозумів, боляче кажемо.
Я навіть не знаю, як ви змогли тут взагалі замаскуватися, але виходьте, виходьте, кажу вам.
Ну добре, хлопці, тут, на жаль, він нас помітив. Та що ж таке?
Ну, в цей раз ви взагалі мене дуже сильно і налякали, і, звичайно, здивували. Але ж ви казали, що більше не будете за мною слідкувати.
Вважай, що ми тобі збрехали.
Ну добре, добре, як скажете, все одно я в шахті вже зробив все, що мені треба. Тому, друзі, ламаємо цю піч, забираємо також, звичайно, залізо, і нам також треба з собою забрати верстак. Мені треба ще дещо добути. А ви, селяни, сидіть тут, якщо вам хочете, пройдіть трошки, дуже навіть добре. І для того, щоб скрафтити залізне кайло, як я і хотів, мені треба трохи дерева. Воно в нас тут взагалі повсюди є, але я хочу піти в той бік, ходімо.
Ну ось він нас постійно помічає, і нам треба зробити якось так, щоб він нас не помічав, він нас взагалі не бачив, а ми його бачили. Ну так, це правда, так а що ти пропонуєш? Підіть хтось швидесенько розставте камери по всьому нашому селу, а я поки поставлю монітори, через які ми будемо спостерігати за кавуном. Ну що ж, добре, камери так камери. Вони зараз тут будуть на кожному кроці. А ще, звичайно, у будинку кавуна. І таким чином він нічого від нас не сховає. Ну що ж, так як в шахту він точно не повернеться, будемо слідкувати за ним прямо звідси. І не кажи, тепер він точно не зрозуміє, що ми за ним слідкуємо.
І ось майже, друзі, я вже підійшов до дерева, і зараз ми його спокійнесенько добуваємо. Тобто так, одне ось це дерево, і готово нарешті. Тепер, друзі, одразу переробляємо його в дубові дошки, відкриваємо верстак, з дошок робимо палиці, із палиць, а також залізних злитків робимо залізне кайло. Нарешті, друзі, воно в мене з'явилося. А це кам'яне, якщо чесно, тепер можна просто викидати, тому що в мене тепер є залізне, воно більш міцне і більш швидко буде копати. Фух, і ще одну справу я нарешті зробив. Хвилиночку, друзі, а вам не здається це якимось максимально дивним? Тобто так, що тут робить так багато камер? Чому вони всі рухаються? Це, напевно, знову селяни поставили.
Ну що ж, хлопці, цей час настав, дивимося всі в монітори. Зараз дізнаємося, куди кавун сховав пляшку. Ой, хлопці, а здається, він нас бачить. Точніше, нас він не бачить, але він бачить наші камери. Ну що ж, цікаво, що він буде робити після цього.
Ні, ну точно, селяни їх тут поставили, навіщо ж їх тут так багато? Подивіться, подивіться, друзі, прямо, прямо на кожному будинку ці камери стоять. На колодязі одразу дві, бачите, в один бік дивляться.
Це він там що, сміється з нас, чи що, я не розумію. Але добре, що він хоча б їх не ламає.
Ех, селяни, селяни. Ну що ж, добре, давайте, друзі, дійсно зламаємо просто абсолютно всі ці камери, тому що вони мені тут взагалі не потрібні, тому ламаємо.
Нехай селяни трохи позляться. Ну а що, я тут також півдня злюся на них, і вони нехай також трохи позляться, що я ламаю абсолютно кожну їх камеру. Вони старалися, думали, що їм це допоможе, але, як ви бачите, ні. Як воно може взагалі їм допомогти, коли я дійсно нічого не крав? Ще ось тут треба зламати, я навіть не знаю. Слухайте, а їх тут дійсно доволі багато, врешті-решт. І здається, тут останні. Одна і друга, готово.
Та що ж таке, зв'язок зник, він повністю зник. Хлопці, хто ж думав, що за ним буде слідкувати так складно? Та не хвилюйтеся ви, дивіться, що в мене є. Ну і навіщо нам твоя іграшкова автівка? А, ти її купив, ну молодець, а нам то що з цього? Та ви не розумієте, я можу прикріпити камеру до цієї іграшкової автівки, а потім рухати її. Точно, точно, ця автівка маленька і кавун просто її не побачить. Ось-ось, і таким чином ми будемо за ним спостерігати.
Слухайте, я ось заглядаю в деякі будинки, і селянів я там просто не бачу. Кудись вони врешті-решт ділися. Вже вкотре, напевно, знову десь сховалися та думають, що їм це може допомогти. А хоча ми всі насправді знаємо, що їм це не допоможе.
Ну все, давайте, я пішов її запускати, зараз будемо слідкувати за ним. Так, ну що ж, автівку я поставив. Тепер треба під'єднатися до джойстика. Точніше, джойстик під'єднати до цієї автівки і, здається, готово. Ось я можу їхати нарешті. Так, тепер треба перемкнути камеру, щоб всі інші селяни також могли щось бачити. І поїхали, поїхали обережненько. О, я вже бачу кавуна. Так, тихо, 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 головне не розбитися. І ось тут можна припаркуватися. Ой, стоп! Та що ж таке, нічого не видно, на жаль. А якщо трохи, трохи вперед, ось так, тут кущі, він точно нічого не помітить. Ось таким чином, так, він не бачить, хлопці, все, слідкуємо за ним, якщо що, буду за ним їхати.
А що там в кущах тільки що рухалося, друзі? Я вам серйозно кажу, я там щось бачив, що це таке синє. А, я зрозумів, друзі. Дивіться, це автівка. Постривайте, а що вона тут робить? А, я зрозумів. Можливо, за допомогою цієї автівки селяни намагаються за мною слідкувати. Так, ну що ж, добре, тоді давайте одразу її зламаємо. Ось так. І все, цю автівку я тепер заберу собі. А знаєте, що ми зараз з нею зробимо? Я закрию цю автівку у своєму будинку. Якось, напевно, ось так. І все, і тепер вона просто не зможе звідси виїхати. Ну тому що автівка ж не може зламати або відкрити двері, ну ви зрозуміли.
Ей, ей, а як звідси виїхати? Хлопці, ви бачив, він нашу автівку перемістив, та що ж таке, треба якось розвернутися, а ось обережненько, тому що можна розбитися і він двері закрив. Він серйозно закрив двері, та я ще й тут заплутався, нічого не бачу. І як мені тепер взагалі звідси виїхати? Кавун хитрий, дуже хитрий кавун. Назад здати вперед, та що ж таке?
Слухайте, друзі, а я ж собі скрафтив залізне кайло, і так я його ще не протестував, тому давайте за допомогою нього зараз спробуємо щось добути. В цій шахті точно багато, постривайте, но селяни, монітори якісь, що ви тут робите?
Кавуна, та це, дивимося фільм.
Одразу на 12 моніторах, серйозно?
Ну так, щоб в кожного був свій монітор, а що?
Та я знаю, що це ви намагалися за мною слідкувати за допомогою камер, які ви поставили в селі. А також я бачив автівку, яку ви тільки що підіслали. Не хвилюйтеся, я її закрив у своєму будинку. Слухайте, ну ви тут прям цілу базу таку зробили, щоб стежити за мною.
Добре, що ти нас знайшов, тому що мені вже набридло сидіти в цій шахті. Хлопці, ходімо.
Слухайте, я вже просто не знаю, як вас переконати в тому, що я нічого не робив. Але я також не хочу, щоб ви за мною слідкували, селяни. Ну ось дивіться, вам сподобається, якщо я буду заходити у ваші будинки, щось тут роздивлятися. І в цей, звичайно, також зайду, подивлюся тут на все. Це ж неправильно, як я вважаю.
Та нам все одно на це, ми просто хочемо колу випити.
Та й немає у мене вашої колу, скільки разів казати. Ще ось сюди зайду, ну хоча тут немає на що дивитися, ще сюди можу зайти.
Ей, ей, постривай, сюди не можна заходити, це мій будинок.
Ну то й що, мені яка різниця, що це твій будинок? Ти ж сьогодні в мій будинок заходив, а також спостерігав за мною за допомогою камер.
Ну не заходь, будь ласка, не роби цього. Селян, та що це з тобою? Яка різниця, якщо він зайде, що станеться? Нічого поганого.
Або ж постривайте, хлопці, може він тут щось приховує? Так, тут є якийсь люк.
Ні, ні, ні.
Ну це дійсно схоже на люк, і так, друзі, я був правий, це дійсно люк. Бачите, як він відкривається, там навіть драбина якась є. А давайте подивимося, куди вона веде. Хвилиночку, так, селяни, йдіть сюди, спускайтеся. Тут ваша пляшка з колою. Дійсно, дивіться, друзі, так це ж та сама пляшка, яку ми сьогодні з вами бачили, пам'ятаєте? Селяни мені ще колу дали попити трохи. Іншу пляшку мені налили цієї колу, ну ви точно це пам'ятаєте. Вони шукали цю пляшку все це відео.
Селяна, ти нічого пояснити нам не хочеш?
Так, селян, розповідай, ми всі тебе уважно слухаємо.
А що тут слухати? Кавун вирішив під моїм будинком сховати пляшку. А що незрозумілого?
Ага, саме тому, коли я тільки що захотів зайти в твій будинок, ти почав нервувати. Ну і до сих пір, до речі, нервуєш, по тобі видно.
Та це ти нервуєш, тому що ти брешеш, а я не брешу, ти мене підставив.
Ех, ти навіть брехати не вмієш, якщо чесно. Не те, щоб це добре брехати, звичайно, не добре брехати. Але ти робиш це так смішно, якщо чесно, що в це взагалі ніхто і ніколи не повірить.
Хлопці, ну ось кажіть, що ви мені вірите більше, ніж йому. Та ми не віримо тобі, кажи, навіщо ти цю пляшку сховав. Ну добре, добре, просто я боявся, що мені коли мало дістанеться, тому вирішив її тут сховати, ну і сам цю колу і випити.
Ну, до речі, воно і видно. Я пам'ятаю, спочатку відео вона повністю була повна, а зараз вже не повна.
Ну все, тепер тобі коли точно не дістанеться, це буде такий штраф.
Ну, знаєш, я б навіть сказав не штраф, а скоріше покарання. Тому що за свої вчинки, звичайно, треба відповідати. Ти хотів отримати всю колу, а зараз вже нічого не отримаєш. Ну і це справедливо, до речі.
Так, а ти, Кавун, пробач, що ми подумали на тебе, просто це було навіть логічно.
Та розумію, розумію, хлопці, нічого страшного, це навіть було весело. Мені навіть трохи сподобалося, Спочатку, звичайно, не сподобалося, а вже потім я звик, і це було просто для мене весело. Тому я зла на вас не тримаю, якщо що.
А на мене?
А на тебе тримаю, тому що це все через тебе. Якби ти не вкрав, за мною б ніхто не слідкував. І ніхто б мене не звинувачував в тому, що це я грабіжник. Ой, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.